Шалених спек, що дражнять громовицю, і жовтих трав, як вицвівші піски, і літніх днів, де осінь тільки сниться. Серпень.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбулося відкриття виставки художніх виробів «Сонячний серпень», шостої події мистецького проєкту «Пори року», організованого до сто двадцятип'ятиріччя бібліотеки спільно з культурно-мистецькою асоціацією «Арт-спокуса». Експозиція об'єднала понад двадцять робіт дев'яти миколаївських митців.
Так яскраво відображена краса саме цього місяця, адже це останній місяць літа, і усе золото, усе буяння жовтогарячих кольорів відображене сьогодні у роботах, які ви можете побачити саме на цій виставці. Тож ми, скажімо так, проводжаємо останній місяць літа і з вами вже зустрінемось наступного осіннього місяця у щедрому вересні.
Живопис, фелтінг, квілінг, батик, декоративний розпис, соломоплетіння та авторські ляльки. У цих творах засяяла багата палітра серпня від золотавих барв до яскраво-жовтогарячих відтінків.
Да, я як постійна відвідувачка з нетерпінням чекаю кожного місяця нову експозицію. Це для мене ну, бальзам на душу. По-перше, мій чоловік представляє свої роботи тут. І це наскільки приємно прийти, поспілкуватися з митцями, подивитися їхні роботи. Я дуже вдячна організаторам такої виставки.
Під час відкриття виставки активним майстрам культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» були вручені подячні листи Миколаївського міського голови Олександра Сєнкевича. Відзнаки за вагомий внесок у розвиток громадського суспільства, народної творчості, відродження української культури, активну мистецьку діяльність та з нагоди Дня Незалежності України вручив Артем Кривцов. Запрошуємо всіх завітати і відчути тепло літа у мистецтві.